Я під'їхав до свого будинку на обідню перерву. Зайшовши в під'їзд, підійшовши до дверей, машинально витягнув ключі і, вставляючи в замочну скважину, як завжди, хотів вставити в замочну скважину, іншою рукою нажав на дверну ручку, яка була відсутня. Потягнувши на себе двері за замочну скважину, двері не піддавалися відкриттю. Не очікуючи якихось дій, привідкриваються двері. Но я навіть і не бачив, як двері привідкрилися, я тільки почув постріл. Постріл і боль в області лиця. Доторкнувшись правою рукою до губи, я почувствував, що вона вже розірвана і одного зуба нема. Думка зразу ж пройшла, що це не газова зброя. Відвернувшись спиною до дверей, я почув ще другий, третій постріл. Після того я зайшов за стіну, так, щоб вже від зони обстрілу відійти. Попри мене вибігає злочинець в руках, маючи зброю, а в іншій руці сумочку. Я кинувся його наздоганяти.
У вчиненні даного злочину підозрюється мешканець міста Вінниці, який вчинив розбійний напад на колишнього працівника органів внутрішніх справ. На даний час дана особа затримана ухвалою слідчого судді обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою і йому оголошено підозру за статтею 187 частиною 3, а саме розбійний напад, поєднаний з проникненням в житло. Даний громадянин раніше неодноразово судимий за корисливі майнові злочини і рік назад лише звільнився з установ відбування покарання. На шлях виправлення не став і продовжив скоїти інші злочини. На даний час дана особа перевіряється до вчинення інших корисливих злочинів на території Хмельницької області та інших областей. Санкція даної статті передбачає позбавлення волі від 7 до 12 років.